Na kladajoče. Miso, so sredotoč se. Da, ja. Miso, seriost, miso. Ja, so so sama si. Ja, sama si. Ja, sama si. 30 sekund piše. 30 sekund se promene. Da, žena, ali je to. Ja, glas. To je res, če jim holedi, Miso. No, se, aj, se. Miso, ro slav se. Mirinjite, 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 mirinjite. Давай хоть раз прочитаю, бо то такое, але таким шрифтом понаписують, такое як молитовник, чесне слово. Мав із дві години, треба було читати. То Не розказуй, бо ту не йдеш. Там де йду я. Мавич 2 години повторити! давай Чоєш маслик наліво чи направо? Бл, я у гузиску собі той машлик захпати. То б чекай, бо твой нитка чи що. То дебіле, то мікрофон не то. Дорогі мої избиратели я вам обіцяв чує живане, а там кома ці крапка по поза того избиратели там. Апостроф, та кома ці крапка, читай далі текст. Та по -по, -по, -по дебільному маліку понаписуєте тако, таке, таким шрифтом, шлиптом. Не до того. не, б... шо розслабся, не так і все, як вчора розслабив ввечері. Дорогі односельчани, у мене є мічта. Утерти рот від майонеза. Боже, Мішо, десь ти так замасив. Все, все, все. Все. Мішо, не в*****йся, я тя прошу. І ми зробимо все об... Мішо, якоє об? Якоє об? У нас всі кажуть ЖБ. Та ЖБ, але СС. Оце ж обой знав. Мішо, читай той текст, що ти написали, Дайте йому якось погарвина. Не хочу я погарвина, лишися мене. Що ти? Мене і жога, тоді я не маю жилізний жлуд. Тобі ж вчора хотів той погар. Ну, звісно, no, то тепер ти такий розумний, там але гадиш. Той сядь туй, та буде в шутку вітати. Рот, закрий, читай. На себе побзерай, чує. Мішо, як і дораз зайду в кадр, та ти з нього вийдеш, бля. І будуть три пріоритети. Медицина, скоропомощ і амбулаторія. Мішо, отут договори, де секунду не годен посидіти спокійно. Начина там миринчати, хуінчати, блядь. Бо починаєте мене збивати всі. Що я, я на президента йду, я просто, але людям пару слов записую. Успокойся, я те кажу, що не Заткай папулю! Дороги слабоє місто у нашого села. Мішо, твої мозки слабою містом нашого села. Мало роздуплесеш і ковнішенієш. Що за очі? Я ja, хоть технікум кончу, а ти вообще мовчи. То рот закрой та пиши, я ти гроші даву на компанію. Mm -hmm, mm -hmm, не буду з таким ротом говорити. Мішо, маленьку веселішу і лице зроби. Очі відкрой. Открой, будь ближче до народу. І ми будемо залучати іноземних інвесторів. Це по-любому. Міша, тобі так гроші не дасть. То, як ти як буксу носив у церкві, Кіко тобі шмаряли, Очі ще майшуре! І ми будемо залучати інвесторів. Мішо, у тебе дуже квасне лице, тобі які інвестори гроші не дадуть. У мене все таке лице, у мене з таке такое лице, і в мене даже колядувати люди бояться зайти в хижу. Мішо, бояться в Розслабся, дайте погар вина. Не треба мені вина. І я вам обіцяю, я стану головою, по-любому нараз виділяє мене на дороги 1500 років. Даю вам слово чесного чоловіка. Що мої діти не будуть жити в Лондоні, Оксфорді, Гембриджі, чи як воно це там називає. Вони човчі, вчити не будуть, розумієте, а на що? Старший, і так вже мій заступник, малий мішко, і так вже день-два, але прийдуть документи і буде головою клуба. Та що? І в майбутньому все стане намного ліпше. Здрав. Так я не зрозумів, хто там ходить, його відвлікає! То Мар'яна нормальна своя, що ти п'єш? Яка своя? Ta, а яся не поздоровала, тако я буду. Та у понеділок буде міша йти на базар а ти привезе. По то, кажу, в понеділок буде йти на, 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 на базар та ти привезе, Поток, кажу, базар, та ти привезе. Ба, ä, банки літрові. Міша який базар! Секунду, ну, але ж ну. Пов... І банки сполокає. Сполокає банки. Все давай. Ну і в кінці традиційно хотілося б подонаджити, розумієте таку риску словами відомого класика. Якщо тебе плюють спину, підстав другу що. Не, не, б, бл... це все хуй. Давай заново. То такое ганьба в інтернет, классики, кось увидети та будуть все со всі сміяти. Заново.